Трамп готовий займатися справою миру стільки, скільки буде потрібно. У Польщі госпіталізували людей з отруєнням рибою. У Варшаві розпочався книжковий ярмарок. Ми не будемо ганятися за переговорами щодо України по всьому світу, так висловився державний секретар США Марко Рубіо, маючи на увазі посередництво у переговорах щодо припинення війни. За його словами, Сполучені Штати не братимуть участі у зустрічах, які не будуть продуктивними. Він також розкритикував склад російської делегації на переговорах з Україною. Як він сказав, рівень делегації, яку росіяни відправили на переговори з Україною, не дає підстав сподіватися на серйозність їхніх намірів. Однак очільник американської дипломатії також наголосив, що президент Трамп готовий займатися справою миру стільки, скільки буде необхідно. У Поморському воєводстві підозра на так звану хворобу Віслинської затоки. Відповідальні служби рекомендують обмежити споживання донної риби принаймні на два наступних тижні. Йдеться, зокрема, про камбалу та вугра, виловлених у Віслинській затоці. Протягом останніх днів в одному із повітів воєводства госпіталізували кількох осіб із характерними симптомами, каже директор департаменту безпеки Поморського управління у Гданську Ришард Сулента.
Taka sytuacja wystąpiła u pięciu pacjentów w naszym województwie.
Наразі йдеться про п'ятьох пацієнтів. Знаємо, що причиною була донна риба.
To jest przyczyna ryb dennych.
Вони накопичували у собі токсини.
Wiemy mniej więcej, że to były duże ryby, czyli kumulowały w sobie toksyny.
Серйозної загрози життю та здоров'ю людей, госпіталізованих після вживання риби, немає. Зразки риби надіслали серед іншого до Державного ветеринарного інституту. Результати тестів будуть доступні протягом кількох тижнів. Експерти закликають людей звернутися до лікаря, якщо вони відчувають будь-які тривожні симптоми після вживання риби. Варто звернути увагу на біль у м'язах та темну сечу. Понад шість сотень видавництв у Польщі та з інших країн в одному місці. У Варшаві розпочався міжнародний книжковий ярмарок. Це можливість знайти нове видання або ж зустрітися з улюбленим автором. Любителі читання із нетерпінням щороку чекають на цю подію. Як наголошує Оля Счемецька із фонду популяризації читання, ярмарок – це прекрасне місце для знайомства дітей із книгами.
To są okazje, które rzeczywiście należy wykorzystywać, zabierać dzieci tam, gdzie są książki, gdzie są autorzy, gdzie są wydarzenia czytelnicze, bo w ten sposób po prostu zaprzyjaźniamy najmłodszych z książkami, budujemy nawyk czytania dla przyjemności, to jest z książkami, budujemy nawyk czytania dla przyjemności, to jest kluczowe do stawania się czytelnikiem.
Це можливості, які, звісно, треба використовувати. Треба вести дітей туди, де є книги, де є автори, де відбуваються якісь події. Таким чином ми наближаємо дітлахів до читання, це стає приємністю. Варшавський ярмарок є найбільшим заходом такого типу у Польщі. Почесним гостем цьогорічного ярмарку є Корея, а сама подія триватиме до неділі.